Ясне сонечко, привіт! Світиш ти на цілий світ, зігріваєш усіх нас, промінцем ласкавіш, діткам настрій підіймаєш. Вітаю вас, хлопчики і дівчата! Дітки, відгадайте загадку.
Кожушком зеленим взялась і до сонця посміхалась. Виростає невеличка на подвір'ячку. Так, дітки, травичка. І сьогодні ми зробимо аплікацію "Травичка".
Але спочатку підготуємо рученята до роботи. Розімнемо пальчики. Пальчики вітаються. Пальчики стрибають. Пальчики сховалися. Пальчики відпочивають.
Для роботи нам потрібно аркуш білого та зеленого кольору, клей, ножиці, олівець, серветка та вмілі рученята. Батьки, допоможіть, будь ласка, діткам зробити ось такі надрізи. Ось така травичка вийшла. А зараз ми олівцем будемо скручувати нашу травичку. Спочатку з одної сторони, потім з другої. Дітки, беремо клей олівець і наш білий аркуш знизу намазуємо і прикладаємо нашу травичку. Ось так. Ось така травичка вийшла у мене. До побачення, малята!